Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, 8 липня. Я рада вас вітати в своєму саду. Тільки що пройшов літній теплий дощик з грозою, невеличкою такою гур-гур, гур-гур-гур, погурчало, погурчало і погурчало десь. Але зросило наші гортензії, наші троянди, травичку і все, що росте. Як же воно пораділо після вчорашньої спеки, дорогі друзі. Щастя, щастя для рослин. Подивіться, які вони в мене гарні зараз. Пушисті такі. Люблять вони оцей дощик, листочки мокренькі. Ну, цей дощем назвати важко, але ж побризкало. І побризкало дощовою водою, а не так, як я поливаю холодною <laughs> водою. Ну, дорогі друзі, отак садок виглядає зараз вранці. І от зараз я підловила, покажу вам лілейника свого. Але перш ніж перейти до нього, хочу ще раз показати вам свої троянди, які рідко потрапляють чомусь в об'єктив. Це Double Delight, наприклад. Double Delight, ось ця троянда, подивіться. Ну, от середня вже там уже і обпадать буде, бо вчора пекло на неї цілий день. Вона двохколірна Double Delight, і вона дуже-дуже ароматна. Це чайно-гібридна троянда американської селекції. Ромашка дівоча, як зазвичай, мені дуже подобається з трояндами. Ну і ось потрошку починає розквітати ювілей принца Монако. Теж дуже красота велика в саду, коли цвіте він все. Ну, зараз просто одна гілочка тільки цвіте. Дорогі друзі, ну зайдемо по потаємній доріжці далі в садочок. У садочок зрошений вологою небесною. І ось троянда Веласкес розквітла, це чайно-гібридна троянда. Ця чайно-гібридна троянда, ну, звичайно, повинна рости на сонці. Тут у неї трохи такий затінок виходить. Тому, відповідно, і величина її, і ширина куща менша. Ну, а ось ностальджі, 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 ностальджі. Дуже красива. Красива і ніжна. Саме головне ніжна, сама ніжність у цієї троянди. Це витвір німців, питомник, розплідник Розплідник. Так, не кордес, а розплідник Тантау, звичайно. Тантау, Тантау, Тантау. Дуже хороший розплідник. І, як зазвичай, дуже такі сильні кущі виростають і за таким красивим глянцевим листям, як ви бачите зараз. І, крім того, вони досить міцні, високі і мають такі ж міцні і довго квітуючі квіти. От мені дуже подобається цей розплідник Тантау німці. І рядом ось поряд іще одна із них це Ешлі. Це теж розплідник Тантау. Ну, у мене ось одна квіточка цвіла вже. От, і одна тут розквітає. Звичайно, буде ще. Ну, на перспективу треба пересадити більш сонячне місце, але куди? Куди? <laughs> Нема куди. Ну, таке. Хочеться і такий, і такий кущ троянд, але ж обмежене місце. Ну і, звичайно, до безкінечності не можна засаджувати все трояндами. Просто через те в мене густі посадки. Ну, з іншого боку, воно і краще, бо наче ж вони конкурують із бур'яном, то все-таки не так він росте. Бо якби була гола земля, то це ж би прийшлось без кінця з сапкою. Ну, нащо нам про ці бур'яни? Давайте про квіти. Подивіться, ось зараз цей яскравий куточок, який я вам показувала, квітує, квітує, квітує ще більше. І ось розквітла біла лілія. Біла лілія. Ну, тут уплівся клематіс. Клематіс Ісаго. І він тут допомагає прожити на світі. Бачите, сплутав. І от так от його треба тепер звідси розвивати, бо він досить таки впертий хлопчик цей клематіс. Ну, прийшов сюди до дівчат, до лілій. Йому там скучно на опорі самому. Ну, в общем, теж я буду потім розбиратися з ним. Ну, а поки отакий от насичено жовтий колір. Ой, який же він соковитий. І ось, подивіться, переходить в такий яскравий. Білий, жовтий і рожевий. Красота. Ось Яка краса. Це ще така лілія. Похилилась сюди. Ну, тут теж затінок вони трохи повитягувалися. Ну, садила, де було місце. Дорогі друзі, дорогі друзі, давайте гуляти. По росі після дощу приємно дуже. Мері Роуз іскриться діамантами краплин дощових. Гляньте як. Хотілося б, щоб камера це все уловила, але, мабуть, не вийде. На екрані я не зовсім бачу крапельки ці. От такі крапельки. І далі лаванда, далі троянди, лілії на підході. Ранок в саду. І я йду до лілейників, які обіцяла вам показати. Ось моя ще одна гортензія Magic Ocean, магічний океан. І ось лілейники. Ну, один із тих, які я показувала вам вчора. Ось він. Такий він оранжевий майже. А ось великі такі по розміру. Ну, це чоловік вибирав, йому сподобалося, дуже сподобався цей лілейник, от він його вибрав. Він такий собі лимонний, навіть з лаймовим відтінком. Красивий дуже. Єдина вада у цієї квітки, що дуже швидко перецвітає. Ну, день і все. Один день воно квітує, і от я, наприклад, цей от не могла підловити, тоді як знімаю, так він завжди тільки розпускається або тільки перецвів. Ось так. Ну і тут ще інші є. Ось розпускаються тут іще інших кольорів. Бордовий тут є ще. Ну, в общем, подивимося потім, як вони розцвітуться. Ну, а зараз пройдемо на лавандову доріжку. Адже зараз пора лаванди. І ось в цьому місці ваніла Меділан із ромашкою. Дітер Мюллер аромат. А тут красуня Клайнборн. І йдемо далі.
На лавандовій доріжці різнобарв'я. Ось. Починаємо з Cherry Go. А далі наші флокси розцвітають, лілії квітують і лаванда. Лілії різних сортів, ось такі азіатські, трубчаті. Пташки якісь там перегукуються між собою. Мені дуже подобаються ці білі лілії. Вони не зовсім білі, вони були із відтінком зеленуватого. Ну, в мене по якійсь причині їх залишилася обмежена дуже кількість. Дуже обмежена кількість. Ну, я так думаю, що це личинка хруща працює. Ну і те, що я їх ще не пересаджувала. Мабуть, ще й друга причина. Яка з них основна, навіть не скажу. Подивіться, ось яка краса. Зараз така в неї упругость, така в неї зараз виражена тургор хороший такий, вона така. Торкнешся, так вона й хрусне. От вона така зараз напита влагою, хороша, красива лілія, свіжа. Ну і далі і троянди, далі і лілії. Ну, от Дарсі Басл, красунечка наша, англічаночка. Дорогі мої, як ми довго ждали літа, <laughs> як воно у нас не скоро прийшло. Чекали, чекали, і ось щастя для нас. Літо, літо, літечко із ліліями, <laughs> із жемчужником, із лавандою, із трояндами. Перед вами, хто не був на попередніх відео, Гантер Шпас. Це троянда хамелеон, яка змінює свій колір, і вона самоочищається. У неї відпадають самі по собі відквітші оці суцвітічка. Тобто вона така малодоглядна. Ну і далі ось красуня іще, бачите, Пульмонорін Експрес. На фоні лілій, прямо вона зливається з ними. І мої отакі ось Веснущати, як я їх називаю, лілії. Ой, веснушечки мої, веснушечки, красивушечки. І ось Пульман Орієнт Експрес на фоні лаванди. Ось так. Це моя лавандова доріжка. Сьогодні 8 липня. Прямо не хочеться звідси йти, дорогі друзі. І на цій лавандовій доріжці я вам хочу побажати мирного неба над головою. Воно вже розвіялось майже від хмар, дощик пройшов, сонце світить, яскраве сонечко. Нехай буде мирне небо над головою у кожного з нас. Здоров'я вам неодмінно, спокою в душі, радості в житті. Хай цей день принесе вам всім щось хороше. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. Заходьте на канал, підписуйтесь, хто ще не підписався. Будемо разом гуляти, розмовляти з вами. Ну а зараз всім доброго дня, мирного дня, гарного дня. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.